Я Наталя Миколаївна Таран, і я ваш алерголог. З 2012 року працюю в медицині, з 11-го вже як лікар-педіатр. Була викладачем педіатрії на кафедрі Запорізького державного медичного університету. Мої дослідження в галузі імунотерапії привели мене до захисту кандидатської дисертації, що стало одним з важливіших етапів моєї кар'єри. З 2012 року займаюся алергологією серед дітей і серед дорослих. Моє захоплення медициною виражається не тільки через роботу з пацієнтами, але й через викладання, виступи в конференціях. Я є автором понад 20 наукових статей у медичних журналах та беру участь у наукових дослідженнях. Я постійно вдосконалюю свої навички, знання, щоб бути на крок попереду в галузі алергології і педіатрії. Моя пристрасть до цієї професії обумовлена щастям моїх пацієнтів. Я бачила, як правильне лікування може змінити життя людей, звільнити їх від алергічних проблем. І я глибоко переконана, що якщо ви почуєте мої рекомендації, якщо будете їх наслідувати, ви зможете забути про алергію назавжди. Моє задоволення від роботи досягає піку, коли я бачу результати лікування моїх пацієнтів і знаю, що їм полегшало. Однак я дуже засмучуюсь, коли пацієнти не вірять у можливість одужання або мають якісь стійкі помилкові уявлення про своє захворювання. Тому що вірю в те, що можна допомогти кожному пацієнту забути про алергію. Мені приємно бачити, коли мої пацієнти почуваються комфортно зі мною, тому я завжди намагаюся створити атмосферу довіри і відкритості. Адже чим більше ми з вами говоритимемо, тим краще я зможу вам допомогти. Я не лише лікар, але й мама. У мене є син, чоловік, і ми дуже любимо проводити час на природі, насолоджуватись прогулянками. І я розумію, наскільки важливо і вам бути здоровими, щоб проблеми зі здоров'ям не заважали бути щасливими. Пам'ятайте, що я тут, щоб допомогти вам. Не соромтеся ставити запитання та ділитися своїми побоюваннями. Разом ми знайдемо найкраще рішення для вашого здоров'я і комфорту. Дякую за довіру, можливість допомогти вам.